Вітаю, друзі! Пропоную ще трішки прогулятися Єлоустоунським національним парком. Тільки сьогодні я запрошую вас до середнього гейзерного басейну і розповім вам ось про цих двох красенів. Ось цей яскравенький – це велике призматичне джерело, або Beast Eye, тобто око звіра. Третє у світі та перше в США за своїми розмірами геотермальне джерело. Озеро звірячого ока розкинулося майже на сім тисяч квадратних метрів і випускає по дві тисячі літрів води щохвилини. Щоправда, активних вивержень не відбувається вже більше століття. Вода просто поволі стікає численними струмками у річку Фаєрхол. Народне ім'я великого призматичного джерела Beast Eye зумовлене неймовірно яскравою облямівкою з жовто-гарячих, помаранчевих та карміново-червоних смуг і дивних вигинів. Водночас всередину водойми збігають кольори від яскраво-жовтого, зеленого, блакитного і аж до засліплююче синього. Така веселка утворилася через те, що навколо водойми у вигляді бактеріальних матів живуть пігментовані археї, мікроорганізми, що здатні виробляти і каротиноїди, і хлорофіл, у залежності від навколишніх умов. У літні місяці вміст каротиноїдів вищий, і навколо великого призматичного джерела буяє зловісна вогняна корона. В зимові ж місяці вищим стає вміст хлорофілу, тож кольори дещо тьмяніють, замінюючись всіма відтінками зеленого. Вода всередині водойми майже стерильна через високу температуру. В ряди годи вона підвищується аж до дев'яноста градусів за Цельсієм. Ну а зазвичай сягає позначки градусів у сімдесят. Значно спокійнішими кольорами і напрочуд буйною вдачею відрізняється братик великого призматичного джерела – гейзер Ексцельсіор. Колись, всередині дев'ятнадцятого століття, він мав дурну звичку вивергатися на висоту понад дев'яносто метрів. Та кілька землетрусів і зсувів на початку двадцятого століття пошкодили внутрішню систему гейзера. Тепер він просто кипить, як звичайне продуктивне геотермальне джерело, і скидає щохвилини по сімнадцять-двадцять тисяч літрів води в річку Фаєрхол. Тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він ще раз показав свою буремну вдачу і потужно вивергався майже щогодини протягом кількох діб.
Ексцельсіор не має таких яскравих облямівок, як Біст Ай, тому що умови проживання на його берегах значно суворіші. Фактично, хлопець кипить повсякчас, і археї можуть існувати тільки на крисах його водоскиду, де вода хоча б трішки охолоджується. В самій же водоймі джерела температура води не опускається нижче за дев'яносто три градуси Цельсія. Такі ось брати-гейзери. Обидва неабиякі гарячі, а один ще й на дивовижу красивий. Світ сповнений цікавинок, сам тільки Єллоустоун набитий ними вщент. І я все ще маю що про них розповісти. Тож до нових зустрічей і до нових див!